Слава Ісусу Христу! Сьогодні, брати і сестри, ми згадуємо в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І ми вже чули, було зачитано місце, яке нам говорить про цю подію, про той славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим на ослі. І коли народ його зустрічав, вигукував слова «Осанна», прославляли Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Хоча знаємо після того, через деякий час, що сталося із нашим Господом Ісусом Христом. Народ вигукував ці слова, прославляючи Ісуса Христа, тому що Христос, який в'їжджав у Єрусалим, Він не був простою людиною. І ми розуміємо про те, що Ісус Христос, Він має дві природи. Він має божественну природу і Він має людську природу. І тому, коли ми говоримо про божественність Ісуса Христа, мається на увазі про те, що Господь Ісус Христос, Він є всемогутнім Богом. І Бог, Він, роздумовуючи про Бога і про природу Бога, і про ті качества, якими Господь наділений, який наділений від самої своєї природи. Тому що я думаю, що воно якби неправильно казати наділений, наділений то, що мало якби початок. Але це те, що Господь мав завжди, вічно, у своїй природі і в своїх атрибутах. І це те, що чим обладав Ісус Христос, той, який в'їжджав на цьому молодому ослі в Єрусалим. Ми сьогодні чули про цю подію, ми ще будемо чути про цю подію, брат Володя також буде ділитися на цю тему. Але я сьогодні би хотів з вами поділитися на тему, продовжуючи тему пізнання нашого Бога. Якщо ви пам'ятаєте, ми у минулий раз роздумовували над пізнанням Бога, про існування Бога, про розуміння Бога. І як ми можемо розуміти про те, що Господь існує, що Господь є, ми розуміємо, людина розуміє через творіння, яке Бог створив, через совість. І це все Господь відкриває через внешню таку сторону. Але основне, Основна інформація, через яку ми пізнаємо Бога, це через Його живе і діюче Слово. І сьогодні я би хотів, продовжуючи тему про пізнання Бога, щоб глибше пороздумувати над нашим Богом, пороздумувати саме над Його природними атрибутами, над природними атрибутами Бога. І я зачитаю в основу місце, яке записано, один вірш у книзі пророка Осії, 6 розділ, 3 вірш. Книга пророка Осії, 6 розділ, 3 вірш, де сказані такі слова. «Отже, пізнаємо, будемо прагнути пізнати Господа, як ранкова зоря прихідь Його, і Він прийде до нас, як дощ, як пізній дощ, що дощ зросить землю». Атрибути Бога. Може, хтось задається питанням, а що означає слово атрибут? Що означає слово атрибут? Атрибут — це є, мається на увазі невід'ємна фундаментальна властивість та якість, які характеризують Божу сутність і Його природу. Тобто, іншими словами, це опис Божої природи, Його качества і Його властивості, якими Він обладає, наш Господь. Атрибути Бога, вони поділяються на природні і на моральні атрибути Бога. Природні атрибути Бога, ну, це подобно, як, щоб більше було зрозуміло, що мається на увазі природні атрибути Бога, ми беремо на прикладі людини. Є людина, і в основному всі людини мають там определенний ріст, определенну там вагу, определенні такі фізичні, якими вони мають способності. І це подобно так ми роздумовуємо про природні атрибути Бога. Не всім подобаються такі теми, коли проповідник проповідують на подобні теми про атрибути Бога. Чому не подобається? Тому що для многих вони можуть здаватися якимись скучними. Як один проповідник у Америці одного разу сказав такі слова, що, прийшовши в одну церкву, і каже, що якщо б мене хтось запросив проповідувати на таку тему про атрибути Бога, ну там Можливо, немногі би були згідні про атрибути Бога. Але якщо би була запропонована там тема про якийсь матеріальний добробут, щось таке говорити, про благополуччя яке, як мати успіх у своєму житті, в якихось определенних сферах свого життя, то багато би людей були згідні із цим, і багато би зібралося послухати таку проповідь. Не всім подобається, може подобатися така тема, тому що хотіло би ся для многих почути щось таке практичне, щоб щось практичне почути, що би примінялося у своєму житті, як діяти, як служити і тому подобне. Але якщо не звертати уваги на такі основні істини Слова Господнього, враховуючи атрибути Бога, Його характер, то практика нашого життя як християн, вона може піти зовсім у інше русло. Коли ми розуміємо нашого Бога, коли ми пізнаємо Його характер, Його велич, Його ті атрибути, якими Він наділений, чим більше ми углубляємося, тим краще ми те будемо отображати на практиці нашого життя. І тому пізнання Бога нашого — це є велике благословіння. Ми з вами зачитали вірш, який нам говорить, що пізнайте Бога, давайте будемо пізнавати Бога, прагнути. І далі перераховується благословіння. Коли людина буде стремитися пізнавати Бога, то до такої людини Бог буде ізливати благословіння. Тут приведені в цьому вірші приклади, по-перше, як ранкова зоря. Ну, це подобно так, як після ночі, після темряви наступає світанок, починає зоряти, і людина вже радується тому світлові, яке настає, приносячи новий день у житті. І це подобно так, як тому дощу, коли ранньому і пізньому, це було в народі, це було в Ізраїлі, і в сьогоднішній день це є ранній дощ, мається на увазі осінній дощ, коли лише сіялося, щоб цей ранній дощ Господь послав на той урожай, який посіяний, щоб він почав рости з землі. А пізній дощ — це вже весняний дощ, щоб Господь посилав його, щоб те, що виросло із землі, воно вже почало достигати, доспівати. І це було благословіння для народу ізраїльського, коли говориться про ранній і пізній дощ.
Там клімат зовсім інакший, коли я говорю ранній дощ осінню і пізній дощ весною, тому що ми привикли, ми розуміємо, що ми починаємо з весни, а заканчуємо осінню. А там трошки інакше в Ізраїлі. Але вертаючися до цієї теми, ми бачимо про те, що ці приклади говорять нам про те, що це є благословіння. Це є благословіння пізнавати нашого Господа, Його характер, Його атрибути. І сьогодні я би хотів, щоб ми пороздумовували над такими основними атрибутами, природними атрибутами нашого Господа. Перший атрибут, він звучить так: Бог є вічний. Бог є вічний. 1 Тимофія 1:17 сказані такі слова: «А Царю віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові, честь і слава на вічні віки. Амінь». Тут ми бачимо, що апостол Павел, звертаючися до Тимофія, описуючи деякі качества нашого Господа, і перше качество каже: «А Царю віків нетлінному». Мається на увазі, що Бог є нетлінний, Він є вічний, і порівняно із людиною, людина є тлінна. Людина старіє, людина помирає, і це говорить про те, що людина тимчасова на цій землі, вона є тлінна. А Бог, у Бога цього немає. Бог є вічний. Бог не має ні початку, Бог не має ні закінчення. Ми, людина привикла думати завжди, що у всьому є свій початок. І кажуть ще люди, така поговорка, що вічного нічого немає. Є свій початок, і нічого вічного на цій землі немає. І це може приводити приклад, і людина це розуміє, це не лише із живого, що окружає нас на цій землі, і навіть не живого. Взяти той же автомобіль, це ще інші якісь інструменти, вони починають казитися, ржавіти. Дом теж. Спочатку він новий, строїться, потім він старіє, розрушається. Це якщо говорити про таке неживе. А якщо ми говоримо про живе, то ще тим більше рослини, тварини і людина, вони мають свій початок і мають своє завершення на цій землі. Але Бог є вічний, який не має ні початку і не має кінця.
Господь ніколи не мав початку. І це, коли ми так роздумовуємо, думаємо, по чоловічеських мірках, це, на жаль, для багатьох це незрозуміло, як це так може бути. Все має якийсь свій початок. Але Слово Боже вчить нас, що Бог, Він за межами фізичних законів нашої землі, і які Він же сам і створив, і Він не має початку і не має кінця. Це перший такий атрибут, який говорить нам про те, що Бог є вічний. Слідуючий атрибут, про який Слово Господнє описує нам нашого Господа, Він є незмінний Господь. Перший – це Бог вічний, а другий – Бог незмінний. У Якова 1:17 ми читаємо такі слова: «Всяке добре давання та всякий досконалий дар сходить згори від Отця світів, у кого немає переміни і ні тіні зміни». У цьому вірші Яков говорить про те, що у Бога немає переміни і ні тіні зміни. Чому ми кажемо часто «пробач»? Тому що ми робимо помилки у нашому житті, а за помилки ми потім пак і вибачаємося перед людьми. Але Бог ніколи не робить помилок. Бог не може ніколи нікому сказати «пробач», тому що Він не робить помилок, Він не змінюється. Коли говорить людина про те, що «пробач», вона робить помилки в своєму житті, і воно говорить про те, що людина, вона не постоянна. Даже взяти плани і цілі, які ми з вами можемо щось планувати наперед, чи там, ну, допустим, цього дня ми щось плануємо зробити. Але дуже часто ці плани руйнуються. Щось може зруйнувати їх, щось може змінити наші цілі і плани. Але коли ми говоримо про Божі плани і цілі, їх не можна так, щоб вони помінялися. Ну, наприклад, Бог у Божому плані, ціль і план був, щоб Господь Христос, Його Син, прийшов у цей світ і помер за гріхи людства. Це було у Божому плані. І цьому плану ніхто не міг помішати. Хоча ми знаємо про те, що диявол противився, він завжди противився цьому плану, але він не міг його зруйнувати. Це незмінний Божий план. Бог у Божому плані приготувати для любящих Його, для відкуплених Царство Небесне, Новий Єрусалим, про який ми з вами співали. І це рішення Боже, воно не може бути одмінено. Ми бачимо про те, що Бог є незмінний, і це другий атрибут, про який нам Слово Господнє описує. Слідуючий атрибут – Бог є всемогутній. Бог є всемогутній, і в книзі Йова ми читаємо такі слова, Йова 42, 42 розділ, 2 вірш: «Знаю, що ти все можеш, і що намір твій не може бути зупинений». Ми бачимо у цьому коротенькому вірші, Йов описує Господа і каже, що «знаю, що ти все можеш». Всемогутність Бога ми можемо розуміти, по-перше, що Господь із нічого створив все. Як це може бути, щоб Господь із нічого створив все? Так, ну, опять же, до людського розуму, до людської логіки ми підходимо. Людина розуміє, щоб щось створити, потрібно, щоб був якийсь матеріал. Про це ми роздумували у минулий раз. Але Господь із нічого творить все своїм словом. Він створив небо, землю і весь всесвіт. І це говорить про Божу всемогутність. По-друге, ну, по-перше, ми бачимо, що людина ограничена, що вона із нічого не може щось зробити. А по-друге, людина ограничена і фізичною силою. Людина ограничена фізичною силою, хоча, знаєте, бувають і такі рекорди, які людина може досягати, піднімаючи якусь вагу, навіть 500 кілограм може підняти, але і то не вище свого власного тіла, а лише підняти із землі, установлені такі рекорди. Є інші сили у цьому світі, є якісь стихійні лиха, які творяться, вони проявляють свою силу, велику силу. Ми знаємо про те, що і ангели, вони мають силу, і диявол має велику силу. Але всі вони порівняно із Богом, усе Боже творіння, воно ограничено силою. Господь не ограничений своєю всемогутністю і своєю силою. Для Бога немає границь.
Хтось задав таке питання: чи може Бог зробити камінь, який би сам не підняв? Можливо, ви чули вже таке питання. Якщо Бог всемогутній, та чи може він зробити такий камінь, щоб він сам не підняв його? Ну, по-перше, якщо Бог може зробити такий камінь, якщо він сам його потім не підійме, то це вже говорить, що він не всемогутній, тому що він не підійме його. А по-друге, якщо Бог не може зробити такий камінь, опять же говорить про те, що він не всемогутній, тому що він не може зробити такий камінь. Але це питання, воно є неправильне, воно є нелогічне, тому що Бог робить все те, що є логічно можливим. Є логічно можливим, і воно входить у його природу, у його природу всемогутності. То, що виходить за межі логіки, то Господь не буде творити. Ну, це подобно так, як може Бог створити круглий квадрат або квадратний круг. Ми розуміємо, що це є нелогічно. І тому Господь, коли Він творить, то Він робить це з розумом і логічно. Це воно присутньо у Божій всемогутності, коли ми роздумовуємо про Його природні атрибути. Слідуючий атрибут, про який Слово Господнє нам описує і описує нашого Господа, Він є всезнаючий Бог. Ну, подобно, як ми з вами пороздумовували, що Бог є всемогутній, і людина, вона ограничена своїм могуществом, своєю силою, а Бог не має в цьому ограничення. То же само і людина, вона не є всезнаючою. Хоча з самого початку брати людей і в сьогоднішній час, то у людей пішов великий прогрес у знанні. Даже Слово Боже каже нам про те, що в послідній час знання, воно збільшиться. І то, що знання збільшилося, воно дійсно так. У минулому столітті, в сьогоднішній час знання умножається. Знання умножається, але неможливо, щоб людина знала все, тобто стала всезнаючою. Неможливо. Але для Бога це Для Бога немає якоїсь проблеми із цим. Бог, Він все знає. Бог знає, що буде наперед, порівняно із людиною. Людина не знає своє майбутнє, що, ну, ми знаємо своє майбутнє, основуючися на Слові Божому, так як ми повірили в Ісуса Христа, слідуємо за Ним, то ми знаємо, що чекає нас упереді. І знаємо тих, хто не прийме Ісуса Христа, що чекає їх упереді. Але що нас чекає там завтра, післязавтра, через тиждень, ми не знаємо свого майбутнього. І це говорить нам про те, що людина ограничена, щоб бути всезнаючою. А Господь знає. Бог знав із самого початку, коли ще не існувало землі і неба, Всесвіта, що буде наперед і чим воно все закінчиться після цього земного життя людини, що буде пак потім, ну, коли ми роздумуємо про нове небо і про нову землю, яку Господь створить. Бог не просто сплановує вперед, але Він і знає усе уперед. І це нам описує всемогутність нашого Бога. І останнє качество, останній атрибут, про який нам говорить Слово Господнє: Господь є всюди присутній. Опять же, порівнюючи з людиною, ми не можемо бути всюди присутніми. Ми, коли знаходимося тут, у домі молитви, ми не можемо бути і тут, і вдома, або десь у іншому місті, чи в іншій країні. Але Господь, Він є всюди присутній. Як Бог є тут серед нас, Він так і в той же час ми розуміємо, що багато церков в даний час проводять служіння, Бог і там серед них є. Бог є і далеко за межами нашого космоса, те, що ми не видимо, і про те, що ми роздумували у минулий раз, як Господь створив Всесвіт і галактики, які дуже далеко. Господь є одночасно, може бути і туй, і дуже далеко від нас. І коли ми роздумовуємо про Бога, до кінця ми не можемо зрозуміти і збагнути ту глибину Божої природи. Але ми в це віримо, ми це приймаємо, коли ми пізнаємо нашого Господа. І тому ми сьогодні пороздумовували над такими п'ятьма, такими основними п'ятьма атрибутами, природніми атрибутами нашого Господа.
І ми повинні захоплюватися нашим Богом, коли роздумовуємо про це. Богом, у якого ми повірили, який спас нас, який кожен день із нами і посилає нам свої благословіння. Ми повинні розуміти, що це є той Бог, про якого ми читаємо у Слові Божому, якому ми поклоняємося, співаємо пісні, якому ми молимося, щось просимо від Нього, за щось дякуємо, що це є той Бог, який обладає цими атрибутами, які до кінця для нас можуть бути непостижимі, незрозумілі. Але ми з ними захоплюємося, вони, коли ми углубляємося у них, ми ще більше повинні проявляти любов до нашого Господа, вірність Йому і посвяту Йому. Нехай Господь благословить нас у цьому. І це є благословіння, як на початку цей вірш, який був зачитаний, коли ми роздумовуємо над цим, то воно вселяє в наше життя і радість, і мир, і учить нас все більше довіряти нашому Господу, служити Йому. І ці благословіння, вони пак далі проявляються во всіх сферах нашого життя, і в духовному житті, і в фізичному, і в матеріальному житті. Тому нехай Господь благословить нас у цьому, йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.